Вода як ресурс є невід'ємною частиною нашого життя. Споконвіку навіть в народних прислів'ях яскраво відображено її значення. Без води ні туди і ні сюди, казали раніше. Від цього природного скарбу і сьогодні залежить не лише життя окремо взятої людини, а життєдіяльність цілих держав. Тому недаремно Всесвітній день води в цьому році пройде під гаслом "Вода для миру". Про це розповів директор відокремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів Олег Гриб.
В цьому році Всесвітній день води, який відзначається 22 березня, проходить під гаслом, під тематикою "Вода для миру".
За словами фахівця, вода є також значним фактором, який суттєво впливає у тому числі на створення конфліктів у різних куточках світу між громадами і країнами, та власне й безліч інших питань, пов'язаних саме з водою.
А якщо казати про водні об'єкти, які перетинають національні кордони, то з 153 країн світу лише близько 24 країн мають договори щодо спільних вод. Тобто урегулювали ці питання, а всі інші, ну, більше 100 країн, да, майже 125 країн, таких договорів досі не мають.
До речі, питання забезпечення якісною водою всіх, в тому числі господарських та виробничих потреб для України, залишаються досить актуальними. Певною мірою стосується це і деяких територій Одеської області.
Одеська область, до речі, територія між Дністром і Дунаєм належить, ну так, Бесарабія наша, так, вона належить до території, де не вистачає якісної питної води. Досі не вирішене остаточне питання централізованого водозабезпечення багатьох населених пунктів.
Долучитися до заходів зі збереження найдорожчого для подальшого життя ресурсу води можете і ви, каже Олег Гриб, та нагадує про основні прості кроки, доступні кожному з нас.
А вже ж це і закривати кран, коли ви чистите зуби, мити руки, або там замість того, щоб приймати ванну, купатися в душі.
Також заощадити воду можна при користуванні пральними та посудомийними машинами, наприклад, включати їх лише при повній загрузці, не забувати й про екологію, не мити автівки на березі річок, озер та ставків, не залишати сміття на лінії водних басейнів. Нагадаємо, 22 березня відзначається Міжнародний день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю ООН в 1993 році.
В цю дату по всьому світу фахівці привертають увагу суспільства до проблем якості питної води, необхідності охорони водних ресурсів та їх раціонального використання. Подібні заходи пройдуть і в нашому місті, зокрема за участю басейнового управління водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю.